Всім привіт. Давненько вже не бачились, хоч щось запишу вам цікавенького. Тому слухайте анекдот. Дзвонить до мене сьогодні людина, а, каже, що в неї працює водій, який в мене колись працював. І сьогодні його зупинили <laughs> на кордоні Білорусь-Польща, поляки, е, і в машині не було ліцензії. Ну і виписали штраф на водія, на фірму, ну, але це половина історії. А найцікавіше, що <laughs> поки цей водій шукав, чим оплатити штраф, а, ну, я його розумів, що він не хотів цей штраф платити з власних е, грошей, ну, не перевірив наявність ліцензії, то вибачай. І поки він шукав гроші, помінялася зміна. Прийшов новий прикордонник чи таможенник, хто там, не знаю. І захотів ще побачити червону бумагу. І ну, цей хлопець показав червону бумагу нашої фірми, яка, звісно, не співпадала з власником машини, і вони найкраще, що придумали, один другого вартий, цей <laughs> шеф і водій, і вони вирішили подзвонити мені, щоб я розрулив їхню ситуацію, щоб ще мене втягнути в цю кумедну історію. Тому, хлопці, перевіряйте документи. В машині має бути техпаспорт, так, це довод реєстраційний. Має бути страховка, має бути ліцензія. Ще добре, щоб було уповажнення, якщо це в Польщі, від лізінгу доручення, що ви можете, ваша фірма може користуватися цим автомобілем. Всім всього найкращого.